Відро пластикове на шість літрів виробництва ПРОМСАНТЕХПЛАСТ. Відро чорного кольору, виготовлено із вторинного пластику, але пластик досить міцний та твердий. Звісно, має невеличкий сторонній запах. Діаметр верхньої частини дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, ширина ось цього верхнього бортику один сантиметр, висота двадцять чотири з половиною, діаметр нижньої частини сімнадцять з половиною сантиметрів. Таке відро, окрім свого основного призначення, може використовуватись для виробництва кашпо. Ручка відра знімається досить легко. Просто опускаємо її вниз і вона знімається. Не треба нічого ламати. Ось таким ось чином. Кріплення ручки збоку, зверху нічого немає, не буде вам заважати робити плетіння ротангом або як хто робить. Також покажу, як сверлиться це відро, чи не тріскається пластик. Зробимо десь тут отвір. Як бачите, все сверлиться дуже просто. Ну і також покажу на нижній частині.